Чи вважаєте ви, що алкоголь – це наркотик? Так, і один з найгірших. Безумовно. Якби було реально можливо заборонити алкоголь, я був би тільки за. Це одна з найбільш залежних речовин на планеті. Вона канцерогенна, вона викликає жахливі пошкодження печінки, навіть якщо не викликає рак. І вона серйозно впливає на когнітивні здібності, що призводить до водіння в нетверезому стані, домашнього насильства і так далі. Заборонити його нереально, ми намагалися і зазнали невдачі, але чорт забирай, навіть якщо мої релігійні причини не пити раптом стануть спірними, ви не зможете заплатити мені за те, щоб я спробував алкоголь. Це надто небезпечно. Алкоголь – це отрута для людського організму, незалежно від того, як він класифікується з юридичної чи медичної точки зору. Не пам'ятаю, де це дослідження, але я читав, що алкоголь за дозуванням є одним з найгірших наркотиків для вживання, навіть після героїну та кокаїну. Вони повинні бути чистими. Також інше дослідження стверджує, що одна з п'яти смертей у віці від двадцяти до сорока дев'яти років пов'язані з алкоголем. Так, я кинув пити, тому що хотів бути здоровішим. Після того, як я не пив і не хотів пити протягом декількох місяців, я бачу, наскільки погано це вплинуло на мене. Я здивований, що це соціально прийнятий напій, і саме тому я вважав це нормою. Поганий день на роботі – випий. Розлютився на щось – випий. Хочеш повеселитися на вечірці – випий. Найкраще, що я чув про алкоголь, це те, що ви позичаєте щастя у завтрашнього дня. І це правда, тому що з віком похмілля і відновлення займали більше часу. Я також не хочу, щоб мої діти сприймали це як норму і віддавали перевагу алкоголю.